І все, і я вже зрозумів, я лише так голову обернув, я побачив, що вони там колом стоять з дулом, і я вже зрозумів, що я вже приповз. Це мороз, холодно, і я водою, типу, цими камишами стараюсь, відповзаю приблизно десь там до 30 метрів, розумію, що в мене кровотеча з ноги, перевертаюсь, накладаю собі турнікет. Я думав, що я багато крові втрачу через ногу, ні, я дуже багато крові втратив через ніс. А ніс я не забандажував. І я розумію, що мені от важко, я типу, втрачаю свідомість. Я повзу, повзу, бах, відрубуюсь. Закушую зуби і думаю, що треба збиратися силами ще раз, один ривок і типу, дотягнути. Мені залишилось до рибгоспу там до 200 метрів. Як би мовити, до тих позицій, де я знав, що наші повинні бути. І в цей час, коли я повз, група противника пішла в розвідку. І я не почув їх, а вони не побачили мене. І вони просто чуть не стали на мене. От такого плану. Я в шоці, що і вони в шоці, що я лежу тут, хлопе, як я взагалі тут зробився.